Кожного року на Пасху, після того, як ми посвятили все, приходимо додому і перед тим, як сідати їсти, ми вмиваємося свяченою крашенкою. Беремо у воду, так вмокаємо у миску і натираємо гарненько щоки отак. Це щоб бути цілий год рум'яною, красивою, гарною. Ось таку. Свіженькою. Натираємо гарненько, вмиваємося і можемо вже йти сідати їсти за стіл, їсти паски і яйця.